І отут людина буде викрита. І викрита не просто. Він буде відсікатися і від вас, і від тісного кола спілкування з людьми, з якими ви пересікаєтеся, тому що люди вас підтримують, дізнавшись правду, так? А ще ви дізнаєтесь причину минулих ваших невдач. І таким чином ця ситуація, вона заблокує людині можливість вам шкодити. Нарешті ви здогадаєтесь, ви зрозумієте, що відбувалося раніше. Ви зрозумієте, чому вам раніше не вдавалося спіймати удачу, так? Тепер ви все зрозумієте і зможете реалізовувати задумані ваші плани, бажання і мрії. Так, давайте подивимося, що у вас тут цікавого, так? Що ж у вас тут цікавого? Угу. Якісь сердечні справи виходять на перший план. Не знаю, якщо ви одинокі, то знайте, що зараз вся увага буде зі сторони людей на вас. І цей найближчий період він доленосний, і є шанси для того, щоб ваше положення змінилося, ваш статус змінився, і отут є варіанти, є можливості, щось буде змінюватися. А для тих, хто знаходиться у відносинах, тут можливість вийти на новий рівень відносин, так? Налагодити ваші відносини, зробити їх ще краще, чим вони були.